Рада вітати вас, малята! Сьогодні ми познайомимось з вами з числом і цифрою один. Які предмети існують лише в одному варіанті? Так, це сонечко одне, місяць один, земля одна. Для позначення числа один користуються цифрою один. Перша цифра одиниця, гостронога, ніби спиця, позначає, що вона, що предмет один єдиний, голова у нас одна, серце теж одне в людини. Виконайте завдання. Перша в клас прийшла Катруся, потім Віра і Павло, потім Оля і Ганнуся. Скільки хлопчиків прийшло? Прийшов один хлопчик, позначаємо його цифрою один. А тепер відгадайте загадку. Ця цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки і таблички починають з одинички, з цифри один. А тепер пограємо в гру «Будь уважний». Скільки сонечок у небі? Одне. Позначаємо цифрою один. Скільки носиків у тебе? Один. Позначаємо цифрою один. Скільки в песика хвостів? Один. Також позначаємо цифрою один. Молодці, малята! До нових зустрічей!